Вітаю вас! Сьогодні ми з вами прогуляємося по моєму квітничку у липневу спеку. Поглянемо, як почуваються трояндочки. Зараз ми з вами біля троянди Гарден Шпас. Вона в червні квітувала, кущ стояв облитий, весь облитий. А зараз ось вона виглядає так. Обстрижений. Квіточки відквітувавші всі-всі обрізала. І лише на базальному ось такі квіти. Коли поряд відпочиваючі троянди, то ця трудівничка квітне і радує око. Гарден Шпас. Я би сказала, що не в багатьох садочках є ця троянда, але вона дуже і дуже велика трудівниця. Я би вам рекомендувала її. Кущ стоїть завжди з квіткою. Завжди. І ось зараз спека, а ця гілочка у мене квітне вже більше тижня. Спочатку трояндочки жовтого кольору, ось такі вони в пуп'янку, красиві, мають отакий колір насичено жовтий, трішки аж в помаранч заходить. А чим довше квітне, тим з'являється кораловий відтінок на ній. Отакий красивий. Стоїть троянда, не боїться ні спеки, ні дощів. До погодних умов вона дуже і дуже витривала. Кущ гарно наростає, невисокий, до метру заввишки. Заявлений був як вісімдесят сантиметрів, але трішечки себе переріс. Нехвороблива, дуже і дуже гарна троянда. Поряд з нею молоденька Хансештадт Росток, теж красунька щита. Листячко має гарне і сама красуня гарнюня. Пуп'яночки такі ніжні в неї. Хоче не відстати від своєї сусідочки. Квітує. Червень квітувала і зараз квітує. Поряд також красуня яскраво червоного кольору.
Гарна троянда, але боїться сонечка, підгорає. Хоча два дні в ось такому вигляді стоїть, два дні витримала, витримала, але на дворі, на сонці більше сорока в нас зараз. Спікаються троянди. Ось такі красуночки. От какао йде на другу хвилю. Подивіться, скільки на ній пуп'янків. Дуже неповторний колір має. Красивий. Камера не передає його. Він з коричневим відтіночком. Дуже і дуже цікавий колір. Така трояндочка. Красива, а як розквітне вся гілочка, то погляньте, яка буде краса, скільки ж пуп'янків. І перше квітування було обливним, і зараз вона красуня. Чорнобривці. Як же в українському квітнику да без чорнобривців? Цинерарія поряд, гортензія в горщику. Теж сонечка боїться, тому стоїть в тіньочку. Ще ось такого кольору. Але сонечко трішки їй сьогодні пошкодило. Лілейник ось такий квітне. Вже відквітовують лілейники. Розквітла помаранчева красунечка. Теж вона квітувала гарно в першу хвилю. Другу тільки-но розпочинає. Тільки-тільки перші квіточки. Сонячна дівчинка. Трояндочка чайно-гібридна, мохана. Має насичений жовтий колір, такий теплий, гарний, дуже красива при розпуску. Ось така вона у пуп'янку.
Зазвичай, коли літо не спекотне, то вона стоїть жовтою дуже-дуже довго. Але в цьому році вона майже відразу стала на крайках рожевою. Ось така красунечка. Зрізочний сорт. Виведена троянда у дві тисячі сьомому році, тому вона відносно ще, можна сказати, що сорт молоденький. Довго стоїть в зрізці, тому для букетів саме те. А ще коли довго тримає колір свій насичено жовтий, то взагалі прекрасна. Але й з рожевими щічками вона непогана. Красунечка. Має світло зелене листячко, трішки колюченька, такі тонюсінькі, тонюсінькі на ній колючки. Погляньте, які вони. Такі гостренькі. Гарна троянда. Бутон у неї взагалі красивий. Красиво складений. Така ж уже завитушечка. Красива трояндочка, красива. Поряд ось така красуня. Купляла її як Восточний експрес. Але думаю, ні, що це не вона. Але теж красуня гарнюня. Така рожеві щічки у неї. На сонці вона горить. Хочу вам показати ближче. Квітне і поодинокими, і суцвіттями. Отака. Не облітає, муміфікується. Ось як оця квіточка. Так. Коли літо не, спі... не спекотне, то кущ стоїть взагалі красивий, дуже красивий.
І в цьому році, коли минула перша хвиля квітування, то ця троянда продовжує квітнути, хоча інші вже відпочивають. Ось подивіться, яка зовсім без квітів стоїть Мері Роуз. А ці поряд з моханочкою красуньки, красуньки. Стоять, квітнуть, підгорають трішечки. Кущик має розкидистий ця троянда. Отака. Два кольори на ній. Білий і рожевий. Але в холоднішу погоду на ній ще й кремовий з'являється на білому. А це красунечка Фредерік Містраль на відкритому сонці. Дуже їй спекотно, бутонів має багато, але за день квіточка опада. Ось вранці стояв кущ красивий, а на вечір він уже підгорів і має ось такий ось вигляд. Красиве листя у Фредерік Містраль. Ось таке воно виблискує. Гарне, красиве. Красиво складені пелюстки в неї, але не дуже витривала до сонця. Потрібно її десь прибрати в інше місце. Має прекрасний аромат ніжних парфумів, я би сказала. Зріст у неї до півтора метра. Ось така гарна дівчинка. А ось трояндочка, яка взагалі не тримає сонечко. Сьогодні вранці кущ стояв облитий квіточками. Думала, що до вечора він протримається, але ж ні. Ні. Квітки горять і швидесенько облітають на цій трояндочці. Коли не спекотно, то вона квітне довше. А ось така красуня Хані Діжон теж вранці ще мала красивий колір, такий, як на бутонах. І сама вона така була.
Гірчично-помаранчева, але на вечір вигоріла взагалі. І має зараз ось такий ось колір. Молоденька трояндочка в моєму садочку. Тому кущик ще невеличкий. Ось такий. Але маю надію, що буде красивим кущем та прикрасою мого садочку. Люблю такі кольори. Хані Діжон. Ось така трояндочка Хані Діжон. Показує вже свою серединку. Хоча спочатку, коли вона починає квітнути, серединочки не видно. А ось вона в такому вигляді відквітовує. А ось так квітне красуня Роді. Вже місяць квітує без усталі. Така трудяшка трояндочка. Обрізала я вже в неї відра два квіточок, а вона все квітне і квітне. Дуже красива, прекрасна троянда. Яскрава красуня. Квітне такими китицями розкішними. Гарнюня. Мускусна трояндочка, букет парфе. Ось такі в неї букетики. Вже відквітовує. Ось такі у відквітуванні у неї букетики. Дуже красива троянда. Навіть при відквітуванні красива. Квітує більше місяця ця дівчинка. Як букетики нареченої. Гарні квіточки. Красуня Red Eden. Трішки у мене підхворівша вона. Відквітує і зроблю їй обробочку. Листя дуже красиве в цієї троянди. Має тонкий аромат.
Поряд Керіо теж уже відквітовує. Красунька. Отель Савой. Аромат не передати. Тільки но підходиш до куща і все, завмираєш. Погляньте, як складені пелюсточки. Красиво. А якщо взяти до уваги, що ще й ароматна, то взагалі недооціненна, мені вважається ця троянда. Дуже красива. І, до речі, на сонці квітне. Але чотири дні вже тримає, тримається цей кущик. Ось такий. Трішки розлогий, височенький, метр двадцять десь заввишки. Така красунька. Хочу ще показати вам цю красунечку рожеву. Дуже красиві бутони. І сама вона красуня ще та. Але дуже і дуже колюченька красунечка. Квітне на відкритому сонці. Деякі квіточки підгорають. Але повинна вам сказати, що вона витривала. Витривала. Такий красивенний кущ. Ось така красунька Стефані Баронін. Вона майже біленька зараз. Така. На другу хвилю виходить Емільєн Гійо. Витривала красуня, дуже витривала. Сонечка не боїться взагалі. Яскрава красуня. Бутончиками закидана. Буде краса через тиждень-два. Статочка поряд. Люблю цю квіточку. Ось і завершили ми прогуляночку по липневому садочку. Помилувалися трояндочками, насолодилися. Тож бажаю всім миру та здоров'я. Ставте лайки, якщо подобається. Пишіть коментарі. Буду дуже і дуже вам вдячна. До зустрічі!